Не перше такий резонансний випадок, коли броварські лікарі прославляються на всю країну, і багато наших броварчан жаліється на відповідні послуги наших лікарів. Я хочу, щоб зафіксували протокольне доручення, щоб на найближчій сесії головний лікар прозвітувався про свою роботу, тому що в цивілізованих країнах і з розвиненою демократією після таких випадків головний лікар подає відставку. Дякую.
Я вибачаю, це ви до чого? По поводу свої доповіді я завжди доповідаю і не тільки тут, і на сесії районної ради, і на колегії райдержадміністрації. Ми не є закритою структурою, ми відкриті, будь ласка, приходьте. По поводу того, що ви зараз мені про це сказали, шановні, якби у нас була розвинута демократія, то у нас зовсім було по-іншому. Треба зразу в зеркало подивитися, а потім про демократію говорити.
Так давайте її розвивати разом.
Так я ж кажу.
Будь ласка, які будуть ще пропозиції?
А по поводу того, що померло, кожен випадок смерті розглядається. Якщо було два випадки смерті, це смерть породілі за мій вік, ну, за останні 20 років, це був перший в Броварському пологовому будинку. Він не в пологовому помер, а в обласній лікарні, це інша річ. Трошки по-іншому, да? Вона поїхала своїми ногами в обласну лікарню. І вчора мама сказала, що їй маса було обстежень, і УЗІ, і КТ, і консультації з обласними спеціалістами, з головним лікарем КОСОСМІДу. Вони рекомендували, що треба ще зробити, які консультації ще провести, яке дообстеження провести. Все, що вони рекомендували, було проведено. І вони її взяли в пологовому будинку оперувати, в пологовому будинку, не в стаціонарі хірургічному. Вони провели, ну я не хочу говорити, тут багато є питань, тому після комісії все буде.
Я наголосив не про цей випадок, а про те, що виборці нам жаліються про невідповідні і некваліфіковані надання послуг лікарів вашої лікарні. Тому я попросив зафіксувати протокольне доручення для того, щоб ви прозвітувалися як головний лікар Броварів про свою Броварської ЦРЛ, про свою роботу на цій посаді.
Добре.
Всього-навсього, дякую.
За який рік? За який рік? За прошлий?
За минулий рік.
Добре, я не мав ніяких проблем, це в плані є, але я хочу вам сказати, що подайте мені, будь ласка, чого ви не звертаєте, подайте мені звернення. От була скарга, депутат Саук написав на мене подання, ми дамо відповідь про розслідування. Догани об'явили лікарю, медсестрі, тут ніяких питань чому немає.
Будь ласка.
Будь ласка, давайте інформацію, яку ми.